Доброго дня! Я з України. Перші числа березня, і сьогодні я з вами хочу поговорити про лохину, про догляд навесні за лохиною, що потрібно зробити і як взагалі за нею доглядати, поки вона почне квітнути. Ну, основна робота на лохині навесні, перша робота, коли ви маєте змогу вийти і навколо неї пройти спокійно, тобто розмерзся вже ґрунт, підсох, це обрізка. В нас ще й не дуже підсох, там, де в мене стежки не вкриті нічим, туди взагалі неможливо наступити. Але якщо ось так вкрито, то бачите, я спокійно, гарно, нормально ходжу і можу вже за своєю лохиною щось доглянути і щось зробити. Ще вночі в нас є заморозки, але вдень ось так десь нуль, плюс один, мінус один, ось така температура. Тобто вже щось можна робити. Перше, що ми робимо навесні, це обрізка. Ну, більш детальну обрізку в минулому році я показувала весняну. В минулому році робила її перший рік. Нагадаю, що моїй лохині п'ять років, получається, я її посадила двадцятого року навесні. двадцять першого року вона вже дала дуже гарний врожай. Є в мене окремий плейлист, там повністю кожен сорт я збирала окрему ягідку, зважувала і показувала, який найврожайніший получився в нас сорт, який прийшовся більш до смаку нашій родині. Які взагалі в мене є сорти. Це саджала я двохрічні кущики, тобто в цьому році їм вже п'ять років. Я сподіваюся, що буде дуже гарний врожай в цьому році, тому що бруньок плодових дуже багато. І давайте ось на прикладі цього кущика, це в мене река, якщо я не помиляюсь, подивіться, як багато плодових бруньок. Ну, бачите, вже навіть не потрібно вам розказувати, як вони потрібно, щоб виглядали, бо їх так дуже видно. Вони ось такі позатенькі, і здається враження, якщо там якийсь тиждень буде тепло, вони вже розкриються. Бачите? Ось такі вже вони великі, і ось так по всьому кущику, подивіться, як їх багато. Тобто в цьому році, я сподіваюся, в мене буде дуже гарний врожай. Ну і тепер про обрізку. Як обрізаємо? Ну, перше, перше це обрізаємо якісь пошкоджені гілочки. Ось бачите, це, мабуть, трішечки кінчик примерз, він такий чорний. Я його обріжу не, не тільки його, а ось захвачу ось цю маленьку гілочку, тобто обріжу ось так. Також обрізаємо всі, ось також всередині куща, бачите, вона, окрім того, що вона чорна, підмерзла, вона ще дуже загущує кущик, тобто я її обріжу повністю ось тут, біля самого ствола. Також вирізаємо ті, які поломані, пошкоджені, десь якісь постраждалі.
Ось так. Вирізаємо до здорової тканини. Бачите, ось я зробила зріз, і тканина зелененька. Тобто це вже я зрізала до здорової тканини. Також зрізаємо гілочки, які знаходяться близько до землі. Ось бачите, вона вже лежить на землі, а коли вона ще буде з ягідками, тобто вона зовсім на землю ляже, на ґрунт, і ягідки будуть брудні і будуть загнивати, тому я її обріжу ось біля тієї, яка йде вверх, така вона рівненька, молоденька гілочка, я зріжу ось так. Ось, ось ще одна, вона вже навіть ось в цій мульчі, яку я робила взимку, вона вже тут заплуталась. Так, є на ній плодові бруньки, але я цими ягідками пожертвую для того, щоб був гарний кущик. Вирізала її біля самого стовбурця. Ця також вниз дивиться і також краєчок її пошкоджений. Я також її виріжу біля самого стовбурця. Також потрібно буде поступово прибирати ось такі е, гілочки, які, бачите, в них вже кора така задерев'яніла. Це гілочки, які були спочатку, з якими кущики до мене прийшли, тобто їм вже п'ять років. Але е, на них також багато плодових бруньок, і якщо я зараз їх повністю виріжу, то а вже ж я трішечки позбавлю себе об'єму врожаю. Хоча, з іншого боку, нехай краще залишаться ось такі молоді, здорові, бачите, вони такі світло-рожевого кольору гілочки, на них також багато врожаю, і цей врожай буде досить великі ягідки, тому що він буде не загущений. Тому, мабуть, я буду потрошку вирізати ось ці перші гілочки. Ну, наприклад, спочатку почну ось з цієї.
Ось цієї.
Ось бачите, вона вже старенька, але вона дала ось таку гарну молоду гілочку. Тому я ось цю стареньку прибираю ось так над молодою. І молода в мене залишиться, молода в мене залишиться і дасть гарний врожай. Цю я приберу. Ось таким чином. Зробила дві справи. І зробила молоду гілочку, залишила, і також трішки буде більш проріджений кущ. Не будуть всередині псуватися ягідки, а буде дуже гарний і смачний врожай. А вже ж ось ці зрізані гілочки можна спробувати почеренкувати, але я не пробувала, ну, мені не потрібно, і до того ж для лохини потрібні зовсім інші умови, ніж для будь-якого іншого кущика, наприклад, для смородини, чи для якогось декоративного, для того, щоб вона вкорінилась. Тому я навіть не заморочуюсь, грубо кажучи, з тим, щоб його спробувати розмножити. Просто зріжу і все. Також, бачите, є тут плодові бруньки, я їх відрізала, але не шкодую, тому що я дала життя і змогу ось цій гілочці молодій набратися гарного зросту і сил на наступний рік вона дасть дуже гарний і великий врожай вже молодих, гарних і великих ягідок. Запитують мене, чи продаю я саджанці лохини, але ні, я її не вирощую для продажу. Робила кілька саджанців, два робила відводки в минулому році, в позаминулому навіть двадцять першого року на восени ми посадили у сестри. Я додам підказочку, там дуже детальне відео, заходьте, подивіться, якщо хтось готується в себе на ділянці посадити лохину. І ще два зробила в минулому році, це були повітряні відводки, також є відео, і як ми їх робили, і які були результати. Але я вам хочу сказати, що два кущики такі прижились, є, вони гарні, і сестра вже готує місце навесні, або вона посадить сама з чоловіком, або, може, я також буду приймати в цьому участь. Якщо я буду, то я обов'язково зніму відео і покажу вам, як ми саджаємо лохину. Наступна робота – це підживлення лохини. І перша основна – це навіть не підживлення, а підкислення. Тобто розкладаємо ось таку сірку. Вона може бути йти порошком, вона може бути, е, колоїдна і вона може бути ось така гранульована. Ось така гранульована, вона розкладається довше за всі інші види. В мене ось така є, я її вношу під кущ лохини один раз на рік. Вносила восени в минулому році, тоді, коли показувала вам, як розкладаю сірку під великолисткові гортензії, для того, щоб ґрунт під ними був кислий. Ми знаємо, що лохина, гортензії, азалії дуже полюбляють кислий ґрунт, точніше, вони ростуть тільки на кислих ґрунтах. Тому розкладаємо сірку. Колоїдна розчиняється і починає працювати бистріш за інші види. І скільки ми даємо, десь п'ятдесят грамів, тобто ось таку, ось таку гарну жменьку, це навіть ще більше потрібно взяти, з рукавичкою незручно, під один дорослий кущ. Просто розкидаємо навкруги, не до самого центру куща, а навкруги по периметру, для того, щоб не обпалити корінці. І також будемо підживлювати, але для підживлення ще зарано. Потрібно, щоб було більш тепле повітря, десь плюс десять градусів, це мінімум. Ну, я використовую ось таке добриво, вже вам не раз його показувала, вже одна пачка в мене закінчилася, потрібно іншу купувати.
Вона виглядає, добре виглядає, ну це трішечки туди сірки просипалося, а так воно йде ось такими сірими гранулами, і також воно використовується жменя, навіть так і намальовано на упаковці, під один кущ. Так, робиться три підживлення, починаючи з середини квітня, потім травень і червень. Три підживлення робимо. А вже ж можна підживити будь-якими іншими мінеральними добривами, суперфосфат, нітроамофоска. Але я не буду на цьому наполягати, тому що я підживлюю готовим добривом, а ви, якщо хочете самі скласти, то потрібно більш детально подивитися десь, з чого складається найкраще добриво для лохини. Але поки що підживлювати також рано, тому що при підживленні обов'язковий полив. Снігу в нас в цьому році взагалі немає, тому разом зі снігом воно не піде, а воно ляже на корінці, поки воно буде в сухому стані, воно може корінці обпалити. Якщо ви вже маєте змогу пролити кущ, тоді ви підживлюєте. Або коли йде досить сильний такий затяжний дощ, тоді також можна підживити, щоб дощ його гарно пролив і воно е, пішло глибше в ґрунт. Також е, третя робота на лохині – це обробка. Обробка від шкідників і від хвороб. Можна обробити трьохпроцентною бордоською сумішшю, але також, коли вже температура буде плюс десять, ще досить рано, ще ні сад, ні смородину, ні квітники, ні троянди, ні лохину ми не обробляли, тому що на цьому тижні вночі було мінус п'ять, мінус шість, на минулому тижні вночі мінус десять, мінус дванадцять, ну, ще був лютий, але все одно ще досить рано для обробіток. Так, ще можна чим обробити? Можна медян екстра обробити. Ще наголошую, що обробку бордоською сумішю ми проводимо тільки до розпускання бруньок. Потім вже потрібно, щоб суміш або більш слабка була, не трьохвідсоткова, або обробляємо медян екстра, хлорокись меді. Цим можна обробляти вже коли і бруньки трішечки розпустилися. Коли використовуємо будь-яке підживлення для лохин, обов'язково, що ми пам'ятаємо, що вона зовсім не любить, не приймає і не росте ні, ні на якій органіці. Тобто ми не можемо під неї додавати компост, ми не можемо додавати курячий послід, коров'як, ну будь-які такі добрива вона це не сприймає. Тому що, ви знаєте, ми її не саджаємо в звичайний ґрунт, ми повністю виймаємо звичайний ґрунт з лунки або з траншеї і додаємо туди що? Все, що має кисле середовище. Тобто це може бути і хвойний опад, це може бути кислий торф, саме кислий торф, це може бути стружка з соснових порід дерев, І цю кислотність ми повинні підтримувати. Коли ми додаємо органіку, кислотність ця зникає і починає або хворіти, або про-, е, або зовсім гинуть кущі, або погано плодоносять, чи погано нарощують молоді гілки. І також, е, ну це взагалі під знаком оклику, не потрібно, не можна ні в якому разі додавати золу, тому що зола дуже швидко і дуже активно розкисляє ґрунт, тобто прибирає те, що ми зробили для лохини, для гарного його, її росту, живлення, і додали сірку. І по-, тобто робимо все для того, щоб ґрунт під лохиною залишався максимально кислим. Ось і всі роботи навесні, ось такої ранньої весни на лохині. Влітку я ще підкислюю оцтом, е, і яблучним, і звичайним, але зараз це дуже рано, оцет просто не спрацює, тому що ще холодно і ще в глибині коріння ще навіть не розмерзлось, і ґрунт також ще замороджений. Саджайте цю культуру, тому що, наприклад, нашій родині вона дуже подобається, так багато зусиль потрібно, щоб її посадити, але потім вона плодоносить і тішить вас і вашу родину дуже багато років. І своїм зовнішнім виглядом вона дуже гарна, особливо коли квітне і коли наливаються плоди. Постараюсь додати вам фото, показати, як квітла в минулому і позаминулому році моя лохина. І також тішить вас дуже смачними і корисними ягідками. Наступний день, друге березня. І ось подивіться, яка сьогодні протилежна від вчорашньої у нас погода. Дуже сонячно, досить тепло і непогано. Вчора так було холодно, хоча вночі сьогодні був мінус десь два-три, ну вчора було мінус п'ять-шість вночі. Але дуже гарна і непогана вже погода. Що ще зараз потрібно зробити на лохині? Потрібно її гарно замульчувати. Мульчуємо будь-чим, але також пам'ятаємо, що для мульчування під лохину підходять тільки ті, ем, матеріали, які мають в собі кислотність гарну. Тобто це не компост, це не коров'як, знову ж, це не курячий послід, не солома, це тільки може бути стружка соснових порід, може бути, якщо ви виїжджаєте і біля вас є ліс, можна набрати хвойного опаду, коли також дозволить погода, бо ще воно все замерзле, і я впевнена, що в лісі також ще досить замерзла земля і також замерзлий ґрунт і опад. І також можна замульчувати корою, будь-якими шишками, наприклад. Я ось так мульчую, вже багато разів вам показувала. І новорічну ялинку порізала, і коли обрізаємо навесні, також будемо це робити, будь-які хвойні у дворі своєму, тобто і туї, і ялівці, і ну, все. Я сюди укладаю.
Але також в минулому році, коли не було в мене чого обрізати, то ми їздили до лісу і набирали там хвойний опад сосновий. Ось, до речі, підійшла до кущика, який робила повітряним відводком. Бачите, ось так він у мене в горщику і перезимував біля основної рослини. І ось такий вже гарний кущик є. Сподіваюсь, що він гарно перезимував. Ну, кора не чорна, не коричневого так, такого темного кольору, а така жива кора, мені здається. Не дуже камера фокусується, бо досить сонячно. В принципі, і весь догляд весняний за лохиною досить просто і досить швидко це робиться. Я трішечки пізніше буду підрізати, коли навколо можна буде гарно пройти, тому що зараз ще там, де не заслані стежки, дуже-дуже волого і, ну, ще вночі перемерзає, вдень тане, ну, тому поки що не дуже комфортно навколо неї працювати. Так, я обов'язково підказочку залишу на обрізку лохини, але якщо вам цікаво, як буду робити це в цьому році, ви так мені пишіть, і я також зніму відео. Лакі бігає і гуляє цілий день, неможливо взагалі його до будинку загнати. Тепло на вулиці, сонячно і гарно. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.